Пенсійний фонд онлайн. Доступ до інформації у пенсійній сфері з першого жовтня можна отримати через інтернет. Для цього достатньо зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України. Ресурс має на меті покращити якість та оперативність обслуговування громадян. Сайт буде корисним як для найманих працівників, так і підприємств чи просто фізичних осіб, адже людям не потрібно буде витрачати час на особистий візит до пенсійного органу.
Час дуже швидко летить, час дуже дорогий. І оббивати е, пороги державних установ, я думаю, це не тільки зараз пенсійний фонд, я думаю, це повинна, в принципі, держава по такому принципу працювати. І оббивання тих порогів державних установ – це витрати часу. Ні, притом, причому цей час використовується неефективно.
На веб-порталі користувачі зможуть отримати інформацію про умови, порядок призначення, перерахунок та виплату своєї пенсії. Також сайт надає можливість ознайомитися із формами різних заяв, звернень та навіть скарг. На ресурсі відображена історія сплат до пенсійного фонду як юридичними, так і фізичними особами.
Допустим, фізична особа, який має статус застрахованої особи. Тобто це найманий працівник звичайний. Може бути фізична особа підприємець, він може звернутися і подивитися, які відомості зберігаються в системі персоніфікованого обліку, тобто його розмір заробітної плати, внески до пенсійного фонду.
Пенсійний портал працює у двох режимах, зокрема для загального користування наявні документи та бланки заяв. А щоб відстежувати своє особисте пенсійне забезпечення, спочатку потрібно отримати пароль доступу до персональних даних. Його після пред'явлення паспорту та ідентифікаційного коду видадуть в територіальних органах пенсійного фонду.